Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Буду казати чесно, сьогодні у нас буде одна монета і, і буде куча марок і конвертів. В основному буде поповнення з Укрпошти. Якось нічого не брав, не прийшло. Точніше брав, але замовив в інтернет-магазині, але ще не прийшло. Тому вирішив, будемо показувати, що є. Ну, почнемо давайте з такого приємного. Приймав участь в розіграші на одному із каналів, це Reverse Coin U A. Якщо що, так, емблемку його, логотип прикріплю, щоб зрозуміли. І ось виграв монету Плюнтанізм. Так, правильно прочитав, бо я постійно читаю то плюнтарізм, то плюнтанізм. Непонятно, я не зрозумів, як. Іван Марчук, плюнтанізм. Ось таку монетку виграв, мені вона подобається, хоча я багато чув, що ну, щось не подобається, щось не цікаво вона. А мені особисто вона подобається. Мені подобається технологія виготовлення цієї монети. Дуже класно зроблена. Тому ось така монетка буде в мене тепер в колекції. Можливо, навіть ту, що в мене зараз я, ну, в обмін, в продажі, а це залишу як пам'ять про цей виграш. Якщо чесно, приємно було виграти. Хотілося б сказати, що давно нічого не виграв, але в мене ще ще один подарунок. Я його, здається, навіть не показував. Це ось таку виграв макет учбової гранати. Ну, тут ще треба трошки її доробити. Ну, то спершу воно загорілося, а потім воно перегоріло. Е, ну, і що саме цікаве, що виграв відносно за невеликий проміжок часу. Це, це був виграш під кінець року, а це, можна сказати, ось березень, початок року. Ну нічого, ось таку монетку я отримав. Так, піде мені в колекцію. Ну, а тепер давайте перейдемо до філателії. Так, ну, по-перше, ось такі взяв два конверти. Це в нас двадцять перший окремий батальйон спеціального призначення. Ось такий бачимо конвертик. Взяв їх два з ціллю, що один буде погано пропечатаний. Чомусь я подумав, що ось це поле чорне, воно зазвичай погано пропечатується. Ну, тут, в принципі, теж є деякі дефекти, деякі, ну, як на мене, не пропечатки, але, в принципі, нормально зроблено. Тому вирішив, напевно, цей конверт залишу, а цей піде в обмін або на подарунки. До речі, згадав, я ж теж обіцяв в березні провести конкурс. Ну, не знаю, можливо, на днях запишу відео. Е, так, цей конверт залишаю собі в колекцію. Далі, ну, тут взяв один конверт. Це ось таке філателістична виставка «Філателія під каштанами». Ну, я думаю, вже всі знають, що вона зараз іде. Ця виставка в місті Києві. Ось такий конверт був на сайті Укрпошти, можна придбати. Там іще був один конверт, який я не придбав, тому що, тому що вони закінчилися. А Скажімо так, в мене, коли вони були, в мене не було грошей, та й там був тільки один той конверт, який мені був не цікавий. Потім додавалася філателістична виставка. Ну, теж мені, в принципі, по... не, по... ну, не було грошей, але можна було ще взяти. І я, тут з'являється інформація, що з'явиться третій конверт. В день третього конверту в мене мало з'явитися гроші, і за пару днів до третього конверта марка чи конверт цей зникає. Там щось з іграми нескорених пов'язано, залишилась тільки е, власна марка конверту. Ось такий зробили. Ну нічого, велика сила інтернет, онлайн-аукціони різні. Щось візьмемо там. До речі, до ось двадцять першої окремої бригади додатково був випущений ось такий ще конверт. Це власна марка. Маємо честь бити нечисть. Ну, видно, щось з безпілотником пов'язано. Традиційно немає тиражу, тому можна в будь-який момент додрукувати. Так, це конверти, які підуть мені гарантовано в колекцію. Далі. Був випуск нової марки завершення серії Місто Героїв Маріуполь. Ось такий я буклетик отримав. Це по філабонементу. До речі, минулого тижня там було ще, я робив відео з погашеннями. Ну, трошки пізніше цього тижня, можливо, вийде відео, от, присвячене цій марці, повний огляд. Е, тому що деякий матеріал я ще чекаю. Це те, що мені не подобається трохи в Укрпошті, що вони все розбивають на декілька, на декілька замовлень. Тобто щось по філабонементу можна придбати. Ну, звісно, щось треба чекати в день оформлення, і тільки в них на сайті можна придбати, це неможливо скомбінувати. І третє, ну, в принципі, більш-менш приємне, це те, що можна зробити в себе в місті. Тобто ось три матеріали, все замовив, все чекаю. Ну, ось бачимо, те, що робити в місті в мене в Полтаві, я зробив, те, що замовити по філабонементу, замовив. Тепер чекаємо те, що треба було в день виходу замовляти. Ось попереднє, давайте огляд. Ось такий сертифікат. Я чесно думав, що буде трохи друге, гірше, ну, але, в принципі, я залишився дуже задоволений, дуже сподобалося мені виконання сертифікату. Є, звісно, деякі непонятки, тобто він прийшов мені, ось отак був запакований. І я звернув увагу, що це трохи, бачите, ось переламує сам буклет, тому все-таки, напевно, правильніше ось отак його скручувати. Отак він більш-менш нормально виглядає. Правда, питання, як зберігати його, ну, це вже інше питання, це вже питання часу. Ну і пакетик, безкоштовний пакетик. Так, є таке діло. Так, далі, ну це ви бачили вже полтавські погашення. Тут вам нічого показати. Далі, погашення міста Київ, перший день. Раз. І з номерним буклетом. До речі, мій буклет, ось як бачимо, номер має п'ятдесят три сімдесят п'ять, це на конверті, а на А тут в мене номерок. Так, любителі номерків тридцять шістдесят один. Ну, наче нічого такого пам'ятного. Так, щось сертифікат від маніпуляцій всіх цих випав. В принципі, до речі, таке питання, хто пам'ятає, чи були ще якісь марки з такими роду сертифікатами, щоб так окремо вони були? Бо, якщо чесно, я не пам'ятаю, щоб марки з сертифікатами цього були зроблені Укрпоштою. Так, складаємо правильно. Ось отак. Здається, отак його правильно треба складати. Так, є таке діло. Далі трохи карт максимумів. Це в нас київський карт максимум. Бачимо розміщення. Так, ну а ці, я думаю, ви вже пам'ятаєте, бачили, це полтавські. Так, далі прийшов ось такий аркуш. Ну, теж пізніше будемо робити огляд, там буде все це більше показано. Зараз не буду акцентувати увагу. Так, це був на погашення, взяв трохи марок. Це серія Європа, двадцять другий рік. Ось Лада і Сварог. Взяв окремо по марці, у мене аркуш є, а то ж я щось стукнув мені, вирішив, буду збирати по марках. Окремо ще. Ну і ось бачимо ось окремо такий аркуш, ну, частину аркуша, дещо схоже на блок, але не є блоком. І ось марки. Ну і наостанок покажу. Взяв ось такий аркуш, в мене його не було, дев'яносто дев'ять гривень. Чесно, не знаю, скільки він коштує в інтернеті. Натхненні Кобзарем. Тут дев'ять чи ні, одинадцять марок стається по дев'ять гривень. Тому дев'яносто дев'ять гривень. Так, натхненні Кобзарем. Дивимося, хто це у нас. Так, Олександр Івахненко. Ось така марка. Арку, аркуш номер два. Окремо марки в мене досі немає, але ось <clears throat> маємо такий цілий аркуш. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всі свої поповнення я згадав, показав. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!